Підозрювані не встановлені, обставини смерті не з'ясовані. Киянка Юлія Цепун вже 4 роки у розпачі спостерігає, як кримінальна справа щодо загибелі її чоловіка Андрія Цепуна, Героя Небесної Сотні, заходить у глухий кут. Аби справу взагалі не закрили ще у 2014-му, жінці довелося оббігати не один кабінет. Треба було переконати слідчих, що висновок лікарів швидкої про смерть від переохолодження не відповідає дійсності.
Можна сказати, що нічого не робиться. Завдяки адвокату ми зробили повторну експертизу стосовно смерті. Там є дуже багато недоработок. Самі слідчі почали, ну як би це назвати, працювати, не працювати через 4 місяці. Ну, вони все втратили. Потім півроку у них передавали з одного слідчого на іншого.
Юлія переконана, що її чоловіка викрали тітушки, жорстоко побили і викинули на узбіччя у ніч проти 21 лютого. Це сталося, коли Андрій повертався додому з майданівських барикад. Під час Революції Гідності чоловік був і серед тих, хто на в'їзді до Києва блокував машини з беркутівцями.
Стояли металеві у хлопців розтяжки для пробиття шин, машин, щоб вони не давали змогу в'їхати в Київ. Вони не пропускали Беркут, тітушню.
Андрій був, ну якби, не то, що там мамин синочок, а ну, він
Смерть чоловіка, з яким прожила разом 15 років та виховувала сина, Юлія пережила дуже важко. Каже, що хотіла покінчити життя самогубством. Почала повертатися до життя лише через півроку після смерті Андрія.
мені почали,
Тоді й зрозуміла, що слідчі просто прогаяли весь цей час, не вилучивши навіть відео з камер спостереження, не опитавши свідків на блокпості, не з'ясувавши у лікарів швидкої, чому вони не надали невідкладну допомогу, адже чоловік був ще живий, коли його знайшли. Та найбільше жінку обурює те, що так само недбало розслідують і загибель інших героїв Небесної Сотні, де є більше фото та відеодоказів.
Може, хтось зацікавлений в цьому, щоб воно не рухалось, да? Щоб не були знайдені ці вбивці. Я не можу, да, там сказати, що десь там не кваліфіковані, да, у нас спеціалісти. Ну, я тільки схиляюсь до одної думки, що його затягують, бо комусь це невигідно.
Наразі до суду потрапили справи про вбивства лише 46 героїв Небесної Сотні. Юлія вже зневірилася і не чекає від суду вироків, де пролунали б прізвища усіх винних у загибелі євромайданівців. Жінка вирішила, що присвятить свою діяльність збереженню пам'яті про усіх героїв Небесної Сотні, тому стала співробітником Національного музею Революції Гідності, будівництво якого планують розпочати наступного року біля колись залитої кров'ю майданівців вулиці Інститутської.